Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Коник Стрибунець. У степу, в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував і цілісіньке є літо. Не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк аж в степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, Кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть Порятуй, порадь земляче, як це лихо перебуть? Опізнився небораче, одказав земляк йому. То кохав життя ледаче, Не переливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник, Ташки, квіти, любе літечко, на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав на таку веселу мову. Муравей йому сказав розпівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, не Боже, на морозі гопака. Малята, а ви зрозуміли, чому Мурашка не захотів допомагати конику? Правильно, тому що коник все літо прогуляв, пробайдикував. Ця казка. Нас навчає тому, що треба дбати про своє майбутнє та працювати, щоб воно було гарним. До нових зустрічей, малята!